Так, всім доброго дня. <clears throat> Всіх запрошую до себе на канал. Будемо з вами готувати паштет. Хочу сказати, що паштет такий навіть пісний. Так як піст люди постять, багато людей постить, і я вирішила зробити такий паштет. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Дуже щиро дякую вам. Це значить, що мої рецепти вам подобаються. <clears throat> Дуже приємно, що всім підходять мої рецепти. Що нам потрібно для паштету? Фасоля. Я відварила. У мене була фасоля така молода, заморожена. Ви можете фасолю звичайну, саму звичайну брати, таку, ну, достиглу, відварити її і все. Тут у мене білі гриби, залиті кип'ятком. Крутим кип'ятком, не варені, нічого. Залиті просто сильним крутим кип'ятком і залишаєте їх на 20 хвилин, щоб вони зробилися м'ягенькі. Бачите, вони такі м'ягусінькі вже. Цибулька, чесник, морква, гірчиця. Гірчицю я маю польську, ви берете нашу будь-яку гірчицю. Будь-яку. І чесничок я сказала, походу все. Що нам треба? Включаємо плитку, щоб нам нагрілася наша сковорідка. І зараз з вами будемо це все діло смажити. <clears throat> Що нам треба ще? Нам треба вибрати грибочки. Фасольки поставлю на плиту, бо вони ще гарячі. Нам треба грибочки порізати. Бачите, вони м'ягосенькі, вже м'ягосенькі розлазяться. Поріжемо грибочки з вами. Зараз поки гріється пательня. Так, поріжемо, поріжемо, поріжемо. Так, зараз я візьму, виловлю. Так.
Так. Я вибирала такі гриби, щоб були якнайдрібніші, то що я не дуже буду їх сильно різати. Так. Зараз це треба нам процідити, це не виливати ні в якому разі. Ми зараз це просто перецідимо. Ми це перецідили бульйончик, а це лишаємо тут. Так, висипаю цибульку. Зараз ми переключимось на плиту, але поки що хай цибулька смажиться, а ми з вами будемо різати грибочки. Все, грибочки ми порізали. Грибочки у нас порізані, готові. Цибулька у нас смажиться. Цибулька має підсмажитися до золотистого кольору. Само собою потрібні сіль і перець. Це обов'язково. Так. Цибулька у нас смажиться. Треба, щоб цибулька підсмажилася до золотистого кольору. Зараз цибулька підсмажиться, і ми підключимося. Так, цибулька у нас зажарилася до золотистого кольору. Кидаємо сюди морквочку. Так. Морквочку перемішуємо. І нехай тушиться морква з цибулею. Так, посолимо. Солимо, перчимо.
Так, у мене перець такий молоткований. Можете будь-яким собі перчити. Це вже там залежить, що ви хочете. О. Морквочка протушилася трошечки. Даємо сюди біленькі грибочки сушені. О. Ось така красота. Трішки скручу газ. І лишаємо так, щоб воно протушилося 2-3 хвилини. Тоді підключимо. Так, зараз сюди видавлюємо чесничок. Ось так. Угу. Так, ще зараз. Так. І ще раз. О, видавили чесник. Так. Тепер перемішаємо це гарно. Висипаємо сюди фасольку нашу. Все гарно перемішуємо. Аромат.
І вливаємо сюди грибну юшку. І лишаємо це протушкуватися декілька хвилин. Зараз воно закипить, почне булькати, і ми його просто, бо я підкрутила сильно газ, і ми його просто скрутимо, щоб воно собі так трошки попріло. Коли воно трошки попріє, ми тоді попробуємо на смак, щоб досмакувати на сіль і перець. О. Почекаємо, щоб воно вже починає легонько томитися. Тут, бачите, тут. Така красота. Крутила ще газ більше, щоб швидше воно закипіло. Так, хочу попробувати на сіль. Смакота така. Але солі ще додала. Солі ще хоче. Починає кипіти.
Можна додати ще паприку солодку. Я не знаю, чи я її маю. Зараз я гляну. Якщо я маю її, десь була, то я би ще дала солодкої паприки. Десь у мене була паприка. Так, є у мене паприка. Зараз дамо чуть-чуть. У мене десертна, чайну ложечку дамо паприки. У мене паприка така підкопчена, солодка. Можете самою звичайною дати. О. Вона теж придасть смак, аромат. Так. Хай тушиться 5 хвилин. Зараз я чуть скручу. Хай вона так потомиться з 5 хвилин і підключимося. Так, протушилося це все у нас. Гляньте, яка краса. А аромат. Бомба-ракета. Так, що ми будемо з вами робити тепер? А ми тепер з вами будемо це все блендерувати. Будемо робити паштет. Накидаємо фасольку сюди. Разом з бульйончиком таким. Так. Ну, пахне просто класно. Так. Попробуємо, як воно нам зблендерує. А, перепрошую. Треба давати трошки гірчиці. Я взагалі на цю порцію мало би йти чайна ложечка. Я так нашкрабала, бачите, буду давати потрошечки, щоб воно мені зблендерувалося разом. О.
Так. Покажу вам, яка вийшла красота. Гляньте, який гарний вийшов паштет. Все гаряче, але супер. Зараз попробую. Яка смакота. Та ви що, дуже смачно. Я би ще чуть підсолила, тому що фасолька, воно у нас бульйон підсолений ідеально, а з фасолькою воно так якби хоче більше бути підсолене. Але я зараз, коли буду друге блендерувати, дам чуть солі, коли буду блендерувати. Я все зблендерую і вам покажу. Ну, не буду я вам все показувати, як блендерувати, тому що ви знаєте. Зблендерую все і підключимося. Так. Домолола я вже останнє. Угу. Аромат бомбезний. Пахне так. Дуже гарно пахне. Так. Це вимішаємо гарно. Красота. Смакота. Ну, от на сіль, перець теж мусите собі досмаковувати. Але справді дуже смачно. Беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.